Вітаю, шановні десяті класи на уроці з історії України. І ми продовжимо з вами знайомитись з українською культурою в добу Української революції. І сьогодні більш предметніше поговоримо про освіту, науку, літературу, мистецтво та музику. Почнемо, звичайно, з освіти. Період тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років означений докорінними змінами в освіті, які визначалися руйнацією в Україні старої системи народної освіти, пошуком її нових форм, що відповідали би характеру і завданням політичних режимів. Українізацію освіти проводила Українська Центральна Рада та У Ен Ер та Українська держава. Демократичні процеси, започатковані після повалення монархії в Росії, відкрили широкі можливості для відродження української культури та освіти. Українська інтелігенція активно взяла, взялась за створення різних культурно-освітніх товариств та організацій. Так було відкрито Всеукраїнську вчительську спілку і засновано українську, журнал «Українська школа». Головою Всеукраїнської вчительської спілки було обрано Софію Русову, яка входила до складу У Ц Р. У травні шкільна комісія О Ц Р розпочала запровадження української мови в усіх навчальних закладах. Засноване з її ініціативи Українське товариство шкільної освіти на чолі з відомим науковцем та педагогом Іваном Стешенком, у минулому учасником громадянського руху, громадівського руху, не лише створювало українські школи, а й домовлялось від, домоглось від тимчасового уряду дозволу на впровадження української мови та в інших навчальних закладах. Було відкрито перші три українські гімназії імені Шевченка, імені Кирило-Мефодіївського братства, коштом Українського товариства шкільної освіти та гімназію на Шулявці коштом товариства просвіти. Приклад Києва почали наслідувати інші українські міста. За порівняно короткий період було розроблено план українізації школи. На приватні та державні кошти засновано п'ятдесят три гімназії, укладено навчальні програми для початкових шкіл, українські вчителі утворили Всеукраїнську вчительську спілку. Для організації методичної допомоги професійних порад учителям видавали часопис «Вільна українська школа». У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року шкільна комісія Центральної Ради розпочинає запровадження української мови в усіх навчальних закладах. З цією метою вже влітку було організовано майже сто місячних курсів для кількох тисяч учителів, а в жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Житомирі розпочав роботу Український вчительський інститут.
За рішенням Генерального секретаріату освіти було створено робочу групу з написання україномовних підручників з української мови та літератури, історії, географії, математики, хімії, фізики та інших предметів. У школах запроваджувались виховні години, на яких учнів ознайомлювали з історією національно-визвольної боротьби, життям та діяльністю видатних українських гетьманів, проводили художні читання та концерти. У вересні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було засновано і Всеукраїнську спілку «Просвіта». До осені в Україні було відкрито тридцять дев'ять українських гімназій, двадцять п'ять з яких діяло в селах, а до кінця року ще п'ятдесят три. Незважаючи на складну ситуацію, видавалися нові українські підручники. У справі побудови вищої школи було обрано два шляхи – українізацію наявних вищих шкіл і відкриття нових університетів. Так, п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві було відкрито Український народний університет. А першим в справі українізації вищої освіти став Харківський університет. Згодом Київський університет також запровадив українознавчі курси. Українізація шкільної освіти тривала в період гетьманату. Міністерство народної освіти, очолювано відомим українським вченим та громадським діячем Миколою Василенко, займалось роботою з перетворення початкової школи на національну. Але прагнучи уникнути конфліктів з батьківськими комітетами, Міністерство народної освіти утрималось від реорганізації російських шкіл, у них лише впровадили українську мову, історію і географію України як обов'язковий предмет. Кілька мільйонів підручників було надруковано українською мовою. Наприкінці врядування гетьмана Скоропадського в Україні діяло сто п'ятдесят українських гімназій. Оскільки українізацію шкіл, особливо почат-, початкових, гальмувало насамперед нестача кваліфікованих педагогів, в учительських семінаріях запровадили вивчення української мови. А шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року урочисто відкрили перший державний університет, український університет в Києві. Одночасно розп-, започаткував працювати Український історико-філологічний факультет в Полтаві, як перший крок до створення Полтавського українського університету. А сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман видає закон про заснування Кам'янець-Подільського державного українського університету, який розпочав свою роботу в жовтні того ж року. Першим його ректором став невтомний вартовий українського відродження Іван Огієнко. Одночасно були відкриті чотири нові інститути в Києві та Одесі, Український історико-філологічний інститут в Полтаві. Деякі навчальні заклади отримали статус державних. Так поступово формувалась національна школа, яка мала стати основою української державності.
За доби директорії школи українізувалися ще інтенсивніше, але у зв'язку з швидким перебігом політичних подій закріпити результати не вдалося. Головні зусилля вони спрямовували на розвиток освіти та утвердження державного статусу української мови. Проте фактично єдиним помітним заходом, який здійснила директорія У Ен Ер після приходу до влади в культурній сфері, була заміна всіх вивісок в Києві україномовними. А в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році українізацію народної освіти призупинили. Нову школу прагнули створити і більшовики, але відкидаючи як дореволюційний досвід, так і надбання українських урядів. Більшовицька влада звертала основну увагу на соціальне реформування школи, підпорядкування її завданням комуністичного виховання. Згідно із цим історію, літературу і інші гуманітарні дисципліни запроваджували, пропонували викладати на засадах ідеї соціалізму. Скасували навчання закону Божого. Уряд У С Р Р, копіюючи відповідні акти в галузі народної освіти в Росії, намагались започаткувати самообслуговуючу школу-комуну, яка ґрунтувалась на вільному вихованні. Передбачала також скасування п'ятибальної системи в оцінюванні знань учнів. Ці сумнівні нововведення, від яких згодом довелось відмовитись, були зумовлені спробами впровадити воєнно-комуністичні засади в усіх формах суспільного життя. В липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Раднарком У С Р Р прийняв положення про єдину трудову школу Української С Р Р, за яким у республіці впроваджувалось обов'язкове безоплатне навчання для всіх дітей віком від семи до шістнадцяти років. Із тисяча дев'ятсот двадцятого року усі початкові та середні державні школи України реорганізовувались в єдину загальноосвітню трудову семирічну школу, що мала два ступені – перший четвертий клас і п'ятий сьомий клас. Після закінчення семирічки випускники могли продовжувати навчання у середніх професійно-технічних школах. Того ж року більшовики почали впроваджувати в школах навчання українською мовою і, незважаючи на воєнний час, зуміли налагодити систему освіти. Однак загальна ситуація була, як і раніше, невтішною. Близько одного мільйона дітей залишились поза школою, а сотні тисяч записаних у відповідні класи за умов голоду і розрухи не відвідували заняття. Майже усі шкільні приміщення потребували невідкладного ремонту, на який, зрозуміло, не вистачало коштів. Чимало шкіл не були готові до роботи і їх доводилось закривати. Поряд із цим більшовицька влада розпочала кампанію подолання неписемності серед дорослого населення. З цією метою в тисяча дев'ятсот двадцять першому році була утворена Всеукраїнська надзвичайна комісія з боротьби із неписемністю, яку очолив голова В Ц В К Петровський.
В умовах більшовицької влади реорганізували систему вищої освіти, до якої більшість студентів і викладачів вишів поставились насторожно. Постановами Раднаркому У С Р Р були ліквідовані права і привілеї, надані дипломом про вищу освіту, скасовані вчені ступені та звання, для всіх запроваджена єдина посада – викладач, для молодшого викладача – асистент. За новими правилами вступ до вищої школи став вільним і не потребував свідоцтва не лише про середню, а й про будь-яку освіту взагалі. Особливо це стосувалось робітників і селян, котрі брали активну участь в революційній боротьбі. Для них відмінили вступні іспити, скасували плату за навчання, а студенти отримували стипендію. Оскільки їх звільняли від призову до Червоної армії, пролетарська молодь іноді зловживала своїми правами і записувалась до вищої школи тільки для того, щоб уникнути військової служби. Задля підготовки робітничої селянської молоді до вступу у виші відкривали робітничі факультети, робітфаки. І хоча серед прийнятих до вищих навчальних закладів ці роки було чимало талановитих молодих людей, які згодом стали видатними вченими, інженерами, діячами культури, оволоділи іншими професіями, загальний рівень підготовки більшості випускників, особливо зарахованих в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках, залишалось надзвичайно слабким. В умовах голоду і розрухи їм доводилось більше думати про виживання, ніж про навчання. Недостатньо виявилась і матеріальна база вишу. Складними виявились умови життя і праці для наукового середовища. Але навіть незважаючи на неспокійний час, продовжували наукову діяльність відомий хімік Лев Писаржевський, філолог, історик і сходознавець Агатангел Кримський, історик Дмитро Багалій, Владислав Бузескул, гідромеханік Георгій Проскура, математик Дмитро Граве і Михайло Кравчук. Водночас частина вчених, насамперед тих, які активно прилучились до політичної боротьби, залишили Україну, рятуючись від переслідувань і голодної смерті. Багато з них продовжили наукову роботу в еміграції. двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за гетьманату було урочисто відкрито Українську академію наук. Її очолив вчений зі світовим ім'ям Володимир Вернадський. Першими дійсними членами академії були обрані Володимир Вернадський як президент, Агатангел Кримський не, неодмінний секретар, Багалій, Ткаченко, Косинський, Левицький, Петров, Смальстоцький, Тарановський, Тимошенко, Туган-Барановський, Тутковський. Більшість з них працювала в науковому товаристві імені Шевченка у Львові та Українському народному науковому товаристві в Києві.
Своєю подвижницькою діяльністю вони підготували створення Академії наук. Більшовики виявили зацікавленість роботи українських вчених. За більшовицької влади особовий склад Української академії наук частково змінився, позаяк деякі видатні вчені академіки опинились в еміграції. Академія наук складалася з історико-філологічного, фізико-математичного і соціально-економічного відділів. При УАН діяла Національна бібліотека, працювала комісія з вивчення природних багатств України під орудою Вернадського, а в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках вчені розробили найновіші правила українського правопису. У цей час розпочали також академічне видання творів Тараса Шевченка. Літературне життя тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років представляли як відомі прозаїки, поети, драматурги, так і нові автори, чий талант почав розкриватися в умовах революції та визвольних змагань. Політичні симпатії більшості з них були на боці українських національних сил. Багато літераторів стали активними учасниками тих подій, які відбулися в Україні. Серед них Олександр Олесь, Остап Вишня, Володимир Сосюра, Григорій Чупринка. Не всі вони згодом змогли залишитись на батьківщині. Частина зазнала гіркої долі емігрантів. Тут звернемо увагу на Олександра Олеся, справжнє прізвище Кандиба. Він вважається одним з найяскравіших українських поетів ХХ століття. Він народився на Сумщині, дістав вищу освіту і працював в Харківському земстві лікарем. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році став одним з редакторів київського журналу, а, київського журналу «Літературно-науковий вісник». У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому разом з військами директорії дійшов до західного кордону. Потім подався до Будапешта та Відня. З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року працював в Празі, де прожив останні двадцять років життя. Твори Олеся відзначаються глибоким патріотизмом, довершеністю поетичних форм, багато, багато віршів покладено на музику. Також Володимир Сосюра служив у військах Петлюри до лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року. Потім став червоноармійцем, вступив у більшовицьку партію. В тисяча дев'ятсот двадцятому році була надрукована його поетична збірка «Червона зима». З нею Сосюра увійшов у велику літературу. Талант поета зміцнив у радянську добу, але українська національна революція наклала свій відбиток на всю подальшу творчість. Звинувачення в українському буржуазному націоналізмі переслідувало визнаного метра української літератури і в кінці його життя. А Павло Тичина в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році закінчив Київський комерційний інститут і почав працювати в газеті «Нова Рада». У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вийшла з друку його перша поетична збірка «Сонячні кларнети». Вона вразила багатьох глибоким ліризмом та новаторською формою. тисяча дев'ятсот двадцятого року були надруковані дві збірки молодого поета «Плуг» і «Замість сонет та октав».
У роки революції та визвольних змагань плеяда творців української літератури поповнила покоління письменників, які започаткували новий етап її розвитку. Література цього періоду відобразила надзвичайно складну і суперечливу панораму життя і боротьби, небувалого злету людського духу, моральну ницість, небачену трагедію братовбивчої війні. Вільні від усталених канонів та обов'язкових підходів поети, прозаїки, драматурги по-різному, відповідно до власних уподобань, світосприйняття, літературних традицій і політичних симпатій відтворювали дійсність, історичний процес, свідками, а нерідко й активними учасниками якого вони були. У той складний час розпочали творчу діяльність майбутні класики української прес, прози Андрій Головко, Олександр Донченко, Іван Ле, Петро Панч. З-поміж різноманіття творчих підходів в літературі виокремлюється кілька угруповань. Помітною течією в поезії цього періоду став романтизм, який представляє Володимир Сосюра, Василь Чумак, Василь Елан Блакитний. Збірка поезії Чумака «Заспів» та Елан Блакитного «Удари молота і серця» були співзвучними настроями радикальної української молоді, котре пов'язали з революцією надії на створення незалежної України. Поет Василь Чумак, член партії більшовиків, був розстріляний денікінцями в київському підпіллі в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Після смерті з'явилась перша і єдина збірка вісімнадцятирічного поета «Заспів». Вона показала всю силу його літературного обдарування. Чудовим поетом виявився і один з керівників боротьбистів Василь Блакитний Еланський. У тисяча дев'ятсот двадцятому році була опублікована його збірка «Удари молота і серця». На початку визвольної війни Григорій Чупринка був дуже відомим поетом. Творчість його перервалась в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Своє життя він віддав боротьбі з більшовиками за самостійну Україну. Гурток молодих українських літераторів Микола Зеров, Павло Филипович, Максим Рильський, Михайло Драйхрама, Хмара, Юрій Кленов об'єднались навколо журналу «Книгар», утворили літературний напрямком неокласиків. Частина молодих українських митців приєдналась до символістів, серед них Павло Тичина, Яків Савченко, Дмитро Загул. За доби У Ц Р Тичина разом з Ніконовським та Єфремовим редагували популярну національно-демократичну газету «Нова Рада», а поеми Тичини «Золотий гомін» була присвячена святкуванню з нагоди оголошення першого універсалу У Ц Р. Відомим представником ще одного популярного літературного напрямку тих часів був панфутуризм Михайло Семенко.
Театр і музика, зрозуміло, не могли розвиватися осторонь тих процесів, які відбулися в суспільстві. Відтак і вони в цей період зазнали відчутних змін. Навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року за рішенням Центральної Ради був заснований Український національний театр. Одночасно надавали фінансову допомогу професійним і аматорським театрам Києва та інших великих міст для постановки вистав видатних українських драматургів. За доби гетьманату був заснований Український театр драми та опери, а навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в столиці був заснований Українська національна опера під керівництвом Садовського. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було створено Український державний симфонічний оркестр імені Лисенка та двадцять сім національних професійних музично-хорових колективів у губернських та повітових центрах. Помітним явищем у театральному житті став новаторський театр «Березіль» під керівництвом Леся Курбаса. Він відійшов від традиційних етнографічних форм у театральному мистецтві, застосував нову сценографію, імпресіоністські підходи. Однією з перших вистав театру стали «Гайдамаки» за одноіменною поемою Шевченка. Діяльність більшовицьких, більшовицької влади в театральній сфері позначена насамперед націоналізацією, перейменуванням та закриттям аполітичних та ідейно-ворожих закладів. У серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року уряд У С Р Р перетворив на державні всі провідні театри. Музичне мистецтво представляли як професійні, так і самодіяльні колективи. У містах і селах виникали самодіяльні оркестри народних інструментів, мандрівні хорові капели, професійні хори. Розвивалася симфонічна музика у Харкові, Катеринославі, Одесі, працювали симфонічні оркестри. За доби гетьманату було засновано Державний симфонічний оркестр під проводом Олександра Горілого. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розпочала діяльність Державна українська мандрівна капела «Думка», якою керував Нестор Городовенко. За короткий час її учасники освоїли великий репертуар, що складався з творів Миколи Лисенка, Миколи Леонтовича, українських народних пісень, колядок, щедрівок, веснянок. Усі концерти «Думки», що відбулись в містах і селах, на станціях, заводах і фабриках України, перетворювались на справжнє національне свято. Активну гастрольну діяльність проводила створена за ініціативи Петлюри у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Українська республіканська капела, якою керував Кирило Стеценко та Олександр Кошиць. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках колектив із тріумфом виступив у Чехословаччині, Австрії, Швейцарії, Франції, Бельгії, Великій Британії, Голландії і приніс всьому світу українську музику та українського щедрика. Але поразка У Ен Ер унеможливила повернення більшості співаків до України. Українська республіканська капела розпалася, давши життя кільком творчим колективам, котрі залишились в еміграції. Того ж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві була відроджена капела кобзарів. У тисяча дев'ятсот двадцятому році на базі музично-драматичної школи імені Лисенка засновано Київський музично-драматичний інститут. Серед його фундаторів були відомі композитори Кирило Стеценко, Микола Леонтович, Пилип Козицький, Левко Ревуцький. Поряд із ними в цей період плідно працювали відомі композитори Яків Степовий, Григорій Вірьовка, Борис Лятошинський. На розвиток українського хорового співу глибоко позначилась творчість видатного українського композитора Миколи Леонтовича, відомого учня Миколи Лисенка, автора широковідомих обробок українських народних пісень для хору «Щедрик», «Дударик» та інші. Життя надзвичайно талановитого композитора було злочинно обірвано кулею чекіста. Національна революція і жорстка збройна боротьба на захисті і завоювань неоднозначно вплинула на українське образотворче мистецтво. У вогні війни і наступних національно-визвольних змагань загинула частина художніх цінностей – картини, скульптури, монументи, архітектурні ансамблі, але разом з тим побачила світ художні твори, що містили відбиток часу. Образотворче мистецтво того періоду розвивалося в руслі європейських напрямків і жанрів, поєднуючи їх із традиціями української живописної школи. Протягом цього часу з'явилися такі відомі роботи, як «Запорожці обідають» тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Самокиша, «Молох війни» Новаківського, «Осінній мотив» Маневича, «Маки і волошки» Холодного та багато інших. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року за доби У Ц Р урочисто було відкрито Українську академію мистецтв. Видатні українські художники Михайло Бончук, Микола Борачев, Борачек, Михайло Жук, Василь та Федір Кричевський, Абрам Маневич, Олександр Мурашко, Григорій Нарбут стали першими її членами. Ректор Академії мистецтв, уроженець Тернопільщини Михайло Бончук, згуртував навколо себе талановиту молодь, переважно селянського походження, які були відомі і зрозумілі традиції народного мистецтва. Художні полотна майстра школи Бончука були оригінальним явищем, що не мало аналогів. Ним були відроджені традиції народного і церковного монументального мистецтва і зароджено цілий стиль, який називається бончукізм. Послідовники бойчукізмів створили у багатьох країнах світу. Помітним явищем в історії українського і світового мистецтва стала творчість Казиміра Малевича, одного з засновників абстракціонізму. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україні працював видатний графік Георгій Нарбут. На замовлення У Ц Р і гетьманського уряду він виконав проект грошових знаків, поштових марок, державного герба і печатки, форми для війська, обкладинок до ратифікаційних актів, грамот з нагоди урочистих подій тощо.
Лебединою пес-, піснею його вже серйозно хворого митця став класичний зразок графічної ілюстрації «Еней з військом» тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Автор органічно поєднав мотив часів античності і українського бароко, зігрівши композицію доброзичливо жартівливим і однозначно замилувано захопленим ставленням до своїх героїв. За більшовицької влади оформлювались книжкові видання, журнали, виступів із політичними карикатурами на білогвардійців. Василь Кричевський створив дизайн державного гербу У Ен Ер, який в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році затвердила Центральна Рада. Саме цей проєкт використовується нині як малий державний герб України. Активно розвивається жанр політичного плакату, позаяк художньо оформлені плакати були доступні і зрозуміли широкому загалу. У протистоянні різних політичних течій того часу важливу роль відводили монументальній пропаганді. Так, у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, ще в умовах гетьманату в місті Ромни на Сумщині було відкрито перший в Україні пам'ятник Тарасові Шевченку роботи скульптора Івана Кавалерідзе. Одним із основоположників кубізму в архітектурі був Олександр Архипенко, творчість якого мала значний вплив на сучасників. А політика більшовиків в цьому напрямку зводилась до демонтажу пам'ятників російських імператорів, політичним діячам минулої доби, чимало з яких мали культурну цінність. Так у Києві було зруйновано пам'ятник княгині Ользі. Така сама ситуація спостерігалась і в інших містах. Натомість встановлювались погруддя видатних революціонерів, іноді прижиттєві, які слугували своєрідним ідеологічними символами нового режиму. Отже, за порівняно невеликий проміжок з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перші роки культурні процеси зайняли в історії українського народу помітне місце. Вони відбувалися на зламі історичних епох, втілювали в собі яскраві неповторні ознаки того часу і багато в чому суттєво сприяли подальшому розвиткові української культури. Дякую за увагу. Домашнє завдання ви бачите на екрані. Завдання есе на сторінці сто п'ятдесят один вам потрібно прочитати джерела і на основі цих джерел відповісти на запитання, чому Украї-, питання мови в Україні було дуже завжди актуальним. До зустрічі на наступних уроках.